Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Павло Глазовий – один з найпопулярніших українських гумористів. Він написав п'ятнадцять збірок гуморесок, які додавали людям настрою, допомагали бачити в житті більше світлого, радісного, стати добрішими. Життя вогонь, писав Глазовий. У тім вогні серця людські палають, а сміху іскорки ясні над полум'ям літають. Якби не міг збирати я веселого й смішного, давно розпалась би душа під тягарем страшного. Народився і виріс він у сім'ї хлібороба. Дитинство і юність були важкими. Йому довелось пережити голодомор, війну. Та попри всілякі негаразди, хлопчина завжди випромінював радість, сміх і жарти. Хай гуморески Павла Глазового і вам, дорогі діти, додадуть гарного настрою. Творчим кредо гумориста стала фраза «Я так люблю здоровий сміх, веселий сміх, що гріє всіх». Павло Глазовий був творчою, талановитою, різнобічною людиною. Багато читав, любив літературу, класичну музику, вправно грав на акордеоні. Ще з дитинства мріяв стати учителем української мови. Палко любив рідну мову і у своїх гуморесках відобразив своє вболівання за її чистоту. Гуморист Павло Глазовий не втрачає своєї популярності і в наш час, залишаючись яскравою сторінкою української жартівливої поезії. Послухайте гуморески Павла Глазового. Найкраща мова. У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака.
Кіт хвалився, вихвалявся. Більш не буду нявкать, щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать. А коти і кошенята занявчали хором. Рідну мову забувати, як тобі не сором? Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуєм, в кого мова краща. Чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща. Серед темної ночі. Серед ночі Київ криється туманом. Розмовляє вітер з бронзовим Богданом. Облітав я, каже, вулиці всі чисто. Як змінився Київ, це прадавнє місто. Де вітри гуляли, там нові квартали. А Богдан зітхає. Що там ті квартали? Нині й кияни зовсім інші стали. Я сто літ на площі днюю і ночую, але дуже рідко рідну мову чую. Наші хлопці. Іде вуйко Хрещатиком, приїжджа людина. Запитує у зустрічних. А котра година? Перехожі пробігають, позиркують скоса. Той рукою відмахнеться, той відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник. Зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився. Дякую, шановний. Значить, є ще у столиці україномовний. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця. Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід. Бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови. І на завершення, дорогі діти, бажаю вам гарного настрою.